Яно, ви лікар. Розкажіть, яка у вас спеціалізація?
Я працюю лікарем-неонатологом, педіатр-неонатолог в пологовому будинку. Працюю вже тринадцятий рік,
А чому саме неонатологія?
тому що, що це саме найкраще, що може бути в цьому житті – народження дитини, поява нового життя.
Розкажіть, як ви як лікар прийняли свій діагноз, постановку свого діагнозу?
Мабуть, як і усі, тому що лікарі – це ті ж люди. Я вибачаюсь. А, нам трішки легше, тому що а, ми знаємо наших колег, ми знаємо, куди піти, до кого піти. А, ми знаємо, що перш треба зробити, тому нам трішки легше. Але сприйняття цього діагнозу – це так само, як і у всіх. Це важко. Тому я його сприйняла, мабуть, так, як і усі. Саме чому я, чому зі мною, і що буде далі, і чи буде далі. На жаль. Але потім, звісно, завдяки лікарям, колегам,
Угу.
підтримці рідних, пацієнтів,
Угу.
ти розумієш, що життя продовжується, але тобі треба за нього трішки поборотися. Так і є. Я вибачаюся за свої емоції. Зараз життя має навіть ще більшу цінність, ніж до того, як я дізналась про свій діагноз.
Угу. Угу.
Ми насправді ніколи не розуміємо істини, е, смислу цього побажання, довголіття, здоров'я. Да? Коли кажемо про це, нам кажеться, що це ну, щось таке повсякденне, да? Ну, воно є, і, і хай воно собі буде, так? Але коли ти розумієш, що його може не бути, того життя, і що м, твоє здоров'я, воно не таке, як було раніше, то, звісно, ти його цінуєш в рази більше, ніж воно було раніше. Але все можливо, все можливо. І про і На цьому путі вже, коли позади, позаді вже одинадцять курсів хіміотерапії, я можу сказати, що життя продовжується.
Угу.
Життя продовжується і жити хочеться ще більше, <laughs> ніж раніше.
А як змінилося ваше ставлення до вашої роботи після того, як ви дізналися про свій діагноз?
Робота була невід'ємною частиною в моєму житті.
Угу.
І так і є, і по цей час. Робота – це мій стимул. Я йшла на роботу навіть тоді, коли було вкрай важко. Але я вставала і йшла. І коли ти бачиш, що це нове життя, це так стимулює, це так надихає, і тобі хочеться жити і е, боротися з цим діагнозом, йти вперед.
Угу.
Ти розумієш, що ще є е, ради чого жити. Я от прийшла до вас, бачите, <laughs> з роботи. Так, е, поряд тут поблизу працюю, прийшла до вас, щоб надихнути, щоб бути комусь, можливо, прикладом, щоб люди розуміли, що це не стоп. Так, це начало чогось нового, нового якогось етапу в нашому житті.
Угу. Угу. А що б ви сказали тим людям, які зараз тільки починають свій шлях боротьби, які зараз в невизначеності, в тривозі, в страху, от на самому початку?
Не боятися, не боятися, я собі казала, не може цей недуг бути сильніший, ніж я. Ну, не може. Е, були такі моменти, коли хотілося е, пускати руки. Звісно, вони бувають у всіх. Не буває такого, що «о, я собі сказала, і все, йду, і отак рівнесенько йду, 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 один позитив». Ні, такого не буває. Хвилювання, звісно, воно присутнє, присутнє, але це нормальна реакція організму нашого, живого організму, так? Е, треба радіти кожному позитивному результату нашого лікування. Треба йти вперед і розуміти, що в теперішній час вже, мабуть, немає нічого неможливого. Треба тільки вірити в це, бо оце наше сприйняття цієї ситуації, воно має надзвичайно важливу роль в нашому ітогу нашого лікування. Так? Лікарі, звісно, вони Велику, велику роль вкладають в наше лікування, але наш психологічний стан, бо це наше ментальне здоров'я, про яке ми кажемо, це не менш важливіше, і ми маємо про це казати.
Дякую вам дуже за відвертість. Можна вас обійняти?
Звісно.